Росіяни роблять таким чином. У них потужна аналітика, у них потужне планування. Наразі вони собі розробили сценарний прогнозний аналіз з 26 по 35 роки з продовженням до 45-го. І вони наразі мають вже 15 сценаріїв військових конфліктів на території Європи. Тобто от уже зараз прорахували, розписали, за яких умов можливий той чи інший сценарій. І так само в нашій війні вони роблять оцей сценарний аналіз, і вони розуміють, що може відбутися. Якщо нам не вдалося відразу прорвати фронт і посадити Україну за стіл переговорів з метою прийняти капітуляцію, то ми будемо тиснути, там, показувати Європі, що ми спроможні і потужні, все одно треба наші вимови. Якщо ситуація зміниться тим чи іншим, ми задіємо інший варіант чи сценарій. І так само от вони прогнозують, там, по-моєму, тільки по Польщі є 4 сценарії майбутніх збройних конфліктів, тільки по Польщі. Розумієте, как би. Тому вони будуть очікувати, да, в залежності від балансу сил там, чи змінення, очікувати той вигідної моменту чи ситуації, коли можна цей сценарій задіяти.
Чотири сценарії.
У них же є програма по відновленню бойової техніки. Розумієте, вона, как би, да, вона там десь циркулює, але що таке програма? Це коли виробники, там, директори заводів знають, що нам до такого-то року треба зробити стільки танків, стільки орудій, стільки снарядів. Ну це не факт, що їм поставили задачу, ви працюєте, хлопці. Но ті, хто приймають рішення, керують, вони можуть визначити, що на даному етапі нам достатньо цих накопичених резервів, і ми можемо зараз вже провести ту чи іншу операцію, перевірити, чи дійсно працює п'ята стаття НАТО. Навіщо ми будемо чекати довго, там скільки зараз такі процеси відбуваються, там десь дезінтеграція йде, і це там на тлі, поки очолює Сполучені Штати президент, якого вони вважають, що він діє в вигідних інтересах, і це вигідний час і вигідний період. Ми ж бачимо, що в Чехії майбутні вибори, і президент Петр Павел вже каже, що не гарантує допомогу Україні. І такі інші процеси постійно відбуваються в світі. І от вони це аналізують, це ж можна там порахувати, де, коли вибори, в якій країні, які тенденції, які партії перемагають, що нам повинно необхідно зробити для того, щоб привести до влади ту чи іншу силу, яка вигідна для того, щоб дестабілізувати ситуацію, розколоти європейське єдинство і інше, зробити сприятливі умови, здобути чинники, які можуть нам реалізувати нашу мету, про ту, яку ми казали на початку операції, щоб отримати нарешті вплив і отримати цей економічний потенціал Європи, найпотужніший потенціал Європи. І в цьому аспекті нам дуже важливо теж підтримувати наших партнерів європейських, щоб вони продовжували вірити в себе. Тому що ну не може так, що 500 мільйонів європейців ще злякатися, що 350 мільйонів американців перестануть їм допомагати, щоб подолати 140 мільйонів, а то й менше росіян. Ну це ж так не працює.
Ну так. Ще з допомогою України.